Те, куди я хочу повернутися, це будівлі театру. А я хочу повернутися в якусь духовну таку, що всередині відбувалося. Воно, мені здається, ніколи не зруйнується. Будівля так, вона може згоріти, зруйнуватися, а от та атмосфера, це духовність. Коли театр перемістився до Северодонецька з міста Луганська. І тоді я спробував там. В мене, напевно, виходило, бо мене не звільнили. Перша роль. Я дуже гарно грав море. Я за кулісами стояв і отак от тряпку. Але це було різне море. Це Азовське море, там, Чорне море. В «Трьох сестрах» я грав брата. До професійного Луганського театру я виступав в Народному театрі, в Палаці культури. Там дуже багато прикольних ролей. У мене, в принципі, такий амплуа був другорядна любовна лінія. Тобто це завжди якийсь дурачок такий. І коли мені дали серйозну роль, це було перше, це якраз в «Трьох сестрах». То мені було дуже важко перестроїтись, оце зловити серйозність цієї ролі. В принципі, кожна роль, вона чимось відкладається. Не можу так виділити, сказати, що ця сама улюблена. Але, ну, наприклад, є якась близькість до вистави, наприклад, «Вій», бо якраз звідти я і взяв позивний. Коли ми в підрозділі намагалися вигадати мені якийсь позивний, намагалися якось відштовхнутися від прізвища, ще від чогось там. А якось воно так співпало, що яка вистава ти грав? Я кажу, «Вій». Ну, все, і буде така, значить, в тебе і позивний. Я, напевно, ну, я проста людина, я не можу так говорити, але мені так здається, що причина того, що от в Росії ця агресія із-за того, що вони подавили собі культуру. Саме перше вони подавили це, вони наклали цензуру, вони на замовлення почали жартувати, знімати кіно, писати пісні. Вони вбили культуру. А з нею тоді вони вбили і гуманність людини. Пішов в військкомат, попросився на фронт. Зараз я служу в Червоній калині, в роті ударних безпілотних комплексів. Саме моя робота там заключається в тому, що я навідник. Тобто виїжджає екіпаж, 4 людини, є пілот, який вдягає окуляри і пілотує сам FPV-дрон. Моя задача – це дивитися, куди треба вразити, і йому про це сказати. Тобто, з якої сторони, куди пішла ціль, яка це ціль. Насправді це все було так складно, бо це взагалі не те, чим я колись займався.
Військова сфера не те. Ніколи не бачив себе військовим. В дитинстві колись хотів стати пілотом, але це дитинство. Я не розбирався ні в чому. Я знав, що от автомат, от тут нажимати, от тут вилітає, і все. Не знав ні бідови, нічого. Це все я з самого нуля вчив. А коли перейшов до FPV, то мені нам прийшлося ще й вивчати те, що я пропустив на уроках фізики. Буквально вчора вразили точку мінометного розрахунку. Тобто знайшли мінометний розрахунок, побачили, як підари зайшли до підвалу, і відповідно ми залетіли туди і вразили. Тобто підвал повністю завалився. Взагалі радуємось. Я завжди кажу пілоту, що він красавчик, молодець, вразив. Це дивно, це дуже дивно, що ми радіємо смерті людям. Ми вбили людину, ми радіємо цьому. І це дивно, я розумію, що після війни мені від цього треба буде якось лікуватися, відходити, бо це ненормально. Але там, на позиції, ми от цьому радіємо. Ти якось живеш оцією війною, і таке враження, що от весь світ не існує, є оця лінія ЛБЗ, по якій ходять ви і вороги. І час від часу звідкись звідти, з нормального життя тобі повідомлення, як справи. І все. І ти такий вже можеш так завріяти, щось там відволіктися. Бувають, що типу, що, актор? Та, пф, що, ні. Я кажу, а хто я тоді? Та я не знаю. І доводиться доказувати, показувати. Деяким людям дуже дивно дивитися там на мої фотографії з акторського життя або з творчого життя, бо воно не таке інколи буває. У мене, наприклад, є фотографії, де в мене синє волосся. Це я в таборі, там граю роль Ріка з мультфільму «Рік і Морті». У мене синє волосся. Дуже багато є, типу, а ти плакати вмієш? Я кажу, так, плач. Я не хочу. Типу, є таке. Дуже давно взагалі не практикувався нічого в акторському мистецтві. Окрім того, що читаю інколи на ніч дитині казки. От там я намагаюся якось бути, згадати, що я актор колись був, і хочеться сподіватися, що за час війни я не перестану бути актором і зможу повернутися до театру. Бо мені це подобається. Хотілося б повернутися до Луганської області. Не думав ніколи, що буду скучати за Рубіжним, але так, я сумую за ним. Це було маленьке таке уютне місто. Так, воно зруйновано, половина міста так точно. Я вірю, що от повернуся, бо я хочу туди повернутися, бо я не вірю, що я втратив квартиру. Я Ловлю себе на думці, що в мене, наприклад, немає планів на майбутнє, бо я думаю, ну все, я скоро повернуся до Рубіжного. Типу, треба там шукати десь квартиру. Навіщо, якщо в мене квартира є в Рубіжному, ми повернемося. І я ловлю на цьому думці і розумію, що ні, немає. І немає тих речей, немає тієї квартири, немає. Треба будувати життя з нуля. Насправді я хочу повернутися до театру. Це навіть не маленька мрія, а велика мрія. А обіймати кожного дня, повертатися кожного дня до дружини, до дитини – це найбільша мрія.